Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі Facebook та на Ютубі є інтерв'ю військовослужбовця з позивним «Француз», де він розказує дуже цікаві інформації про піджаків, піджаків, піджаки. Піджак – це людина, яка закінчила військову кафедру, отримала звання офіцерське. Часто густо такі піджаки взагалі не служили в Збройних силах. Від слова зовсім крапка, як я люблю казати. І зараз, враховуючи те, що фахових офіцерів фактично вибили за перший рік війни, то Збройні сили України заповнені на дев'яносто відсотків такими піджаками, яких беруть і кладуть їх зразу. Командир роти, командир батальйона. І що характерно, ну от я вже говорив про те, що один з моїх земляків начебто став командиром батальйона, піджак, і в першому бою поклав пів батальйона двохсотими. Так француз каже, що піджаки, піджаки, офіцери, піджаки не вміють часом читати карту навіть. Вони навіть не знають, що таке слово азимут. І саме страшне, що вони навіть не хочуть цього вчитися. А ще француз розказав, як піджаки перешкоджають тому, щоб в ротах, в батальйонах була достатня кількість дронів. Їм дрони потрібні тільки в обмеженій кількості, тому що коли буде багато дронів, не буде втрат особового складу. А зі слів француза, якщо командир роти не втрачає в місяць шістдесят-вісімдесят чоловік, то виходить, він не воює. І йому премії не дають, нагороди, медальки, ордени не дають. А про антидронові гармати є така річ, антидронова гармата. Якщо її покласти в окоп, то фактично ні один дрон не пролетить над тим окопом. Всі вони будуть тихенько зняті вниз, посаджені. А піджакам це не потрібно. Тому що піджак, він не кадровий офіцер. Він відчуває себе не командиром, який потрібно, який повинен воювати фахово, вміло і берегти солдат, а, від, а почуває себе присідателем колгоспу, царьком і богом на війні, який що хоче, то і робить. А головне, не шкодує солдат. Тому що якщо будуть малі втрати, значить ти не воюєш, значить премій, медальок, орденів він не отримає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую, підписуйтесь на канал.